Слава Господу! Мир вам, брати і сестри. Радий бачити вас, радий, що Господь дарував нам милість дожити до цього дня. Я не один раз деколи нагадую майже кожне служіння, що насправді і на цьому тижні, і на кожному попередньому Україна завжди зараз терпить великі атаки, багато шахедів летять, багато ракет, а Господь нас милує. До Львівської області, дякувати Богу, не долетіла ні одна ракета, яка би пошкодила, яка би забрала життя людей. Слава Господу! Слава Господу за Його велику милість. Я би хотів почати з того, щоб нагадати нам про Ісуса Христа, про Його подвиг, про Його жертву, про те, що Він для нас зробив. Ми всі знаємо, що Ісус Христос пішов на Голгофу, що Він добровільно пішов і віддав своє життя в жертву за нас, що Він не поцінував свого життя, що Він настільки сильно полюбив нас, що віддав своє життя, що витерпів цю зневагу, що витерпів перекір проти себе, написано, і пішов на Голгофу, пішов попри те, що Він був царем, Він був царем на небі і зійшов на землю, зійшов на землю і прославив Господа Отця. Слава Йому! Я буду говорити нам про ті обітниці, які Ісус Христос нам уставив, і обітниці, які би ми мали прийняти, в яких би ми мали перебувати, і чомусь, на жаль, сьогодні в нас не найкращі показники по тих обітницях, які би ми прийняли. І задаю собі питання, чому так відбувається, і що можна зробити для того, щоб ці обітниці вони діяли в нашому житті, щоб Господня слава вона проявлялася, щоб як Перша апостольська церква діяла в Дусі Святому, щоб і ми мали наповнення Духом Святим, щоб ми переживали Його присутність, щоб прославлялось ім'я Господа Ісуса Христа, чого бажали всі апостоли, і сьогодні бажаємо ми з вами. Слава Ісусу Христу! Я буду зачитувати одне місце з послання до Римлян, п'ятнадцятого розділу, з десятого по тринадцятий віршик. І ще каже, тіштесь погани з народом Його, і ще хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди, і ще каже Ісая, буде корінь Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганими, поганими, погани на нього надіятись будуть. Бог же надії, нехай вас наповнить усякою радістю й миром у вірі, щоб ви збагатились надією і силою Духа Святого. Апостол Павло пише до римлян такі слова, що насправді ми, ми з вами погани, ми з вами язичники, які Бога не знали, в яких не було прадіда Авраама, який би догодив Господу, який би получив обітницю від Бога. У нас не було такого прадіда, і ми не заслужили ніяким чином, якщо ще євреї заслужили якимось чином, заслужили якимось чином по обітниці через Авраама, щоб Ісус Христос до них прийшов, то ми не заслужили нічим.
Але апостол Павло говорить, що Ісус Христос з великої милості нам відкрився, з великої своєї милості Він рішив нас покликати до спасіння. І Він зробив це для того, щоб славилось Його ім'я. Щоб славилось ім'я Бога Отця через Ісуса Христа. Слава Йому! Це є наша мета, це є наша ціль, і для цього Він не просто так каже, щоб славилось наше ім'я, але Він оставляє обітниці, Він оставляє нам силу Духа Святого, Він оставляє нам надію, Він дає нам живу віру, через яку ми можемо прийняти це Слово. Ісус Христос не просто так каже, от будуть славити, але Він робить все для того, щоб ми увірували в Ісуса Христа, щоб ми прийняли Його обітниці, щоб ми пережили живу віру, щоб ми пережили наповнення Духом Святим, щоб ми пережили Його великі діла, чого багато хто з нас є свідками, багато хто з нас пережив в своєму житті присутність Божу, багато хто з нас пережив, як Господь наповняє, як Господь торкається серця, і як Господь міняє наші бажання на добро, як Господь міняє наші бажання прославляти Ісуса Христа. Багато хто з нас це пережили, і слава Господу за те, що Він живий, і що Він сьогодні живою вірою діє в наших серцях. Я хочу говорити ще деякі місця, я зачитаю від Івана, шістнадцятий розділ, так само сьомий по восьмий віршик. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пішлю вам його. Як прийде він світові, виявить про гріх, і про правду, і про суд, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. А про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той Дух правди, що вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і вам сповістить. Ісус Христос каже, що для нас краще, щоб прийшов Дух Святий. Він йшов до Отця і каже, коли Дух Святий прийде, Він вас наставить, Він вам розкаже про гріх, Він розкаже вам про правду, Він вас буде провадити до цілої правди. Перша обітниця Ісуса Христа – це те, що Дух Святий нам дає силу і живу віру. Духом Святим ми всі приведені на це місце. Дух Святий потрудився над нашими серцями, ще коли ми не знали Господа, і Він привів нас до Ісуса Христа, до ніг Ісуса Христа Він привів нас на Голгофу і дав нам зрозуміти велику ціну, яка заплачена була за нас на Голгофі. Він нам дав нам зрозуміти подвиг Ісуса Христа, Його сльози і молитви за нас, Його любов до нас, і Він дав переміну в нашому житті. Це зробив Дух Святий. Перше, що Дух Святий дає, це переміну нашого життя. Друге, що Дух Святий дає, це силу. Силу перемінитися, силу щось робити для Нього. Третє, що Дух Святий дає, Він нас веде до правди. Він нам відкриває Слово Боже, Він нам відкриває те, що було закрито для багатьох, сьогодні Дух Святий нам відкриває. Я буду говорити ще Про те, що дає нам Дух Святий. Написано таке, що ним ми запечатані на день викупу. Той, кого Бог хрестив Духом Святим, той, кому Бог дав обітницю Духа Святого, дарував Духа Святого, то Господь сказав, що цим ми запечатані на день викупу. Коли прийде Ісус Христос, коли будуть відбуватися суди над землею, на нас буде печать. Печать Духа Святого, із-за якої ворог не буде мати права до нас торкатися. Ми відкуплені кров'ю Ісуса Христа, і на нас є Божа охорона. Ще одне, що дає нам Господь через Духа Святого, це є охорона. Охорона від всякого зла і викуплення. Також я буду читати до Римлян п'ятий розділ з першого по шостий віршик. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої, і не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить. Бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі своєї помири, пори, помер за нечестивих. Слава Йому! Господь каже ще одну обітницю. Духом Святим Госп... любов вилилась в ваших, ваші серця. Ми не були здатні любити. Я пам'ятаю, як я жив в світі, моя мама захворіла, я знав про це, і я дивився, моє серце було жорстоким. Воно не способно було переварити ту інформацію, що моя мама зараз лежить в лікарні, а я з друзями гуляю по світі, я п'ю алкоголь, не знаю Бога, і моє серце було черстве. Но коли я покаявся, Господь дарував мені зовсім інше. Він дарував мені оцінити те, що Він мені дав. Він дарував побачити любов. Він дарував побачити, що мої батьки живі, що я можу з ними сьогодні спілкуватися, що є церква, яка сьогодні жива, є брати і сестри, які можуть за тебе помолитися. Я як прийшов в церкву, за мене молилася церква, я таку радість переживав, слава Господу. Він дарував нам любов, Він дарував нам любов один до одного, щоб ми поцінували неї, щоб ми поцінували тими людьми, які вокруг нас, які готові помолитися за нас, які готові нас підтримати і укріпити, коли наші коліна затрясуться десь. Я дякую Богу за це, дякую. І хочу, щоб і ця обітниця діяла в нас. Я буду ще читати місця до Коринтян, дванадцятий розділ з другого по дванадцятий віршик. Такі слова: знаєте, що коли ви поганими були, ви ходили до німих ідолів, ніби воджено вас, тому то кажу вам, Що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса, і не може сказати ніхто, Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Є різниця між дарами милостами, милости, Дух же той самий. Є й різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є й різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрости, а другому, другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Слава Господу! Господь говорить знов, через Духа Святого нам дані, дані можливості такі. Дух Святий нам роздав дари. Він прийшов і, дивлячись на кожне серце, хто, хто до чого здатний, він, Господь, написано, вивідує серця, Він вивідав наші серця, подивився, хто що зможе нести, хто на що спосібний, і кожному з нас Він роздав якісь дари. Комусь Він дав мудрість, щоб говорити, ділитися словом. Комусь Він дав таку силу, що він помолиться, і Господь по його молитві вздоровить когось. Він дав обітниці різні. Ми читаємо всі ці обітниці, комусь дана віра. Хтось має таку віру, що, що ця віра розпос-, розповсюджується на остальних. Він приходить, ти бачиш, брат запалений вірою, він готовий молитися, і якось віра і в тебе піднімається, ти готовий повірити в те, що Господь сильний сьогодні ісцелити, що Він сьогодні сильний підняти, і це так само є дар Господній. І всі ці дари, вони дані для збудування. Це так само є обітниця Духа Святого, яка нам дана. І в мене виникає питання, при всіх цих обітницях, при всіх цих милостях, які Господь дає нам, є одне питання, чому нема сьогодні такої свободи Духа Святого, як була в першій церкві? Чому нема сьогодні такої сили, як була колись? І чи це питання просто, що ми мало молимося, чи це питання просто того, що, е, що Господь сьогодні не хоче, можливо, так діяти, що ще не прийшов час? Я думаю, час Господь знає, Господь знає, коли треба робити. Але є одне, за що ми несемо відповідальність. Є така річ, за яку ми несемо відповідальність. Господь Ісус Христос каже, ви храм Духа Святого. Ми всі з вами являємося храмом Духа Святого. Ми являємося святиною, ми маємо берегти своє серце в чистоті і святості.
Це є наша, прям, наш прямий обов'язок, щоб наше серце було збережене для Духа Святого. Господь хоче трудитися Духом Святим сьогодні в нас. Написано таке, що Він шукає людей, через яких би можна було трудитися. Він шукає людей, які би берегли своє серце і готували для нього, щоб він зробив роботу свою. Він шукає людей сьогодні, які готові підв'язатися в молитвах, які готові просити в Господа, які готові вимолювати Нього. Він шукає цих людей, він готовий таким людям дати. Він готовий дати людям, які моляться і просять за це. Але, є одне але, від якого нас застерігає апостол Павло в посланні до Єфесян. Я буду читати місце до Єфесян четвертий розділ двадцять дев'ять тридцять два. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке продертування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із і всякою злобою. Ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа простив вам. Апостол Павло каже, що щоб Господь діяв Духом Святим в наших серцях, ми маємо щось зробити зі своєї сторони. Господь дарував нам великі обітниці не по заслугах наших. Він дарував нам Слово Боже, Він дарував нам молитву, в якій ми можемо прийти і попросити силу. Він дарував нам наповнення Духом Святим, Він дарував пророче слово і видіння. Ми приходимо в церкву і ми можемо часто це почути. Але є в нас пряма відповідальність. Ми зобов'язані не засмучувати Духа Святого. Я собі роздумував, як засмутити Духа Святого. Чи може людина, яка не хрещена Духом, не хрещена Духом Святим, засмутити його? Я прийшов до висновку, що кожен може засмутити Духа Святого. Якщо ми сьогодні прийшли на зібрання, і Господь хоче сказати нам слово, а нам це слово байдуже, ми цим засмучуємо Духа Святого. Ми засмучуємо Ісуса Христа, який постраждав за нас. Ми засмучуємо Його, тому що Він пролив свою кров, щоб Господь, щоб Бог послав нам Духа Святого, і щоб зробити цю роботу, щоб торкнутися, доторкнутися наших сердець, щоб наші серця відкрились, а нам це байдуже. Це засмучує Духа Святого. Духа Святого засмучує, коли Господь нас зве до молитви, а ми включаємо телефон і сидимо в Інстаграмі, ми переглядуємо рілси, і на дві години ми пропадаємо зі свого життя, а Господь в цей момент хотів тебе навчити, Він хотів укріпити тебе, Він хотів дати тобі силу Духом Святим. Це Господа засмучує. Це засмучує Духа Святого, який був готовий дати тобі благодать для перемоги, який був готовий в цей момент укріпити тебе.
Духа Святого засмучує гнів, його засмучує всяке подратування, коли Він заплатив за нас ціну, а ми не готові поцінити тою ціною, ми не готові глянути на Голгофу, ми не готові поцінити жертву Ісуса Христа. Можливо, в нашому житті бувають дійсно трудності, коли нам тяжко зрозуміти Ісуса Христа. Прийшли такі моменти в наше життя, де ми не можемо зрозуміти, де ми не так цінимо жертву Ісуса Христа, але в той момент Дух Святий, Він торкається наших сердець, Він хоче нам дати цю милість. Але ми часто вибираємо іншу сторону. Ми часто вибираємо, можливо, спокусу якусь, можливо, якісь негріховні моменти. Ми вибираємо піти, можливо, з друзями, посидіти за чашкою кави, але не стати на коліна і не помолитися до Бога. Можливо, вечором ми вибираємо посміятися, подивитися щось смішненьке, але ми не вибираємо почитати Слово Боже і прибути з Господом. А Ісус Христос каже, якщо я вас не прибуду, то ви не зможете самі. І коли Ісус Христос говорить до наших сердець, коли Він говорить до наших сердець Духом Святим, навіть якщо ми не хрещені ще Духом Святим, коли Він говорить, візьми, прийди до мене, я тобі сьогодні хочу дати почути Слово Твоє, моє. Я тобі хочу сьогодні дати прибути в мені. Господь хоче дати, щоб ти вникнув в Слово, і щоб ти наповнився цією радістю, щоб відкрити тобі в цей момент треба не засмучувати Духа Святого. В той момент, коли нам буває тяжко і підходить якесь подратування, нам треба зупиняти це, нам треба просити Бога, щоб Бог дарував нам сили боротися з цим. Я в своєму житті, я скажу, як покаявся, переживав дуже велику радість, але прийшов такий момент в моє життя, де я, де я відчував дуже велику якусь тісноту, і я не розумів, що відбувається. Я приходив до Бога, Боже, чому так відбувається? Я молився, Господь мені говорить слово пророче, видіння Господь говорить до мене, а я не розумію нічого. Таке враження, якби темнота на моїх очах, і Господь говорить, торкається мого серця, я не розумію. Я не розумію, що таке, Господи, молюся, прошу. В серці якась постійна тривога, переживання. Хочу, Господи, прошу, молюся, Господи, дай мені відчути, щоб я в Твоїй присутності перебував, щоб я жив Тобою, щоб я наповнявся Тобою. І в моє життя приходить деяке розуміння таке. Ти не пильнуєш над тим, щоб Дух Святий трудився над твоїм серцем. Ти не пильнуєш над цим. І я замітив за своїм життям, коли рано Господь мене побуджував до молитви, я не вставав на молитву, я сідав на ровер, їхав на роботу. Коли ввечері Господь побуджував мене молитися, я, можливо, і ставав на коліна, але я не шукав Божої присутності. Я говорив декілька сухих слів, і на тому була моя молитва. Коли Господь побуджував мене робити якісь діла, коли Він побуджував мене розказати комусь про нього, я цього не робив.
Я притісняв цим того, кого він мені дав, я притісняв гнівом, коли брати хотіли мені допомогти, я на них гнівався всередині, думав, що вони не так розуміють, як я, мені того не треба, мені треба щось інше. Брати мені дають пораду, кажуть, треба відказатися від солодкого, а мною аж трясе. Я думаю, ну як то відказатися від солодкого? Та ж Бог створив поживу для того, щоб ми нею, ну, насолоджувались, а оказується, це життя по плоті. Я не говорю, що солодке їсти взагалі не можна, але є така штука, коли ти залежний. І я побачив цю залежність в собі, я зрозумів, в мене холодний піт, мене колить, я без солодкого день прожити не можу. Чим я живу? Вроді би смішно, але я курив сигарети, я знаю, що таке залежність. І залежність від сигарет рівноцінна така сама, як залежність від солодкого чи від кави. Якщо ти бачиш, що ти не п'єш кави, наприклад, і в тебе в серці подратування, то треба щось робити з тим. І я дякую Богу, що Бог дарував мені милість, дарував мені передивитися своє життя і прийти до Нього на колінах. І я прошу кожен день, щоб Господь дарував милість, щоб наповняв моє серце, щоб Він вів і прославляв своє ім'я. І ще одну останню обітницю, останню таку річ, для чого нам даний Дух Святий. Я хочу сказати, якщо ми оцінили жертву Ісуса Христа, якщо в нашому житті це має якусь ціну, якщо ми цінимо Його кров, яку Він пролив за нас, то перше, для чого ми будемо просити Духа Святого, для чого ми будемо хотіти Його труду в нашому житті, це для того, щоб прославити Ісуса Христа. Це для того, щоб прославити ту жертву, яку Він приніс на Голгофі за нас, це для того, щоб прославити Його святу кров, пролиту за нас, це для того, щоб прославити Його святе ім'я, і щоб Він прославився в нашому житті, щоб в нашому житті була ця подяка. Для цього і нам і даний Дух Святий. Я би хотів з вами молитися, брати і сестри, хотів би молитися, щоб Господь простив нам, де ми притісняли Духа Святого, щоб Господь явив свою милість над нами, щоб Він нам дав покаяння, якщо ми не бачимо в своєму житті, можливо, що ми дійсно притісняємо Духа Святого, якщо ми не бачимо, щоб Він відкрив наші очі, щоб Господь дарував нам жити тим, щоб прославляти Ісуса Христа, щоб Дух Святий трудився не просто так в наших серцях, не просто, щоб підняти нас чи укріпити, але щоб це підняття воно послужило славою Ісуса Христа. Я буду з вами молитися і попрошу вас схилити зі мною разом коліна і молитися до Господа.